Мотивація, що це таке і навіщо взагалі вона потрібна? Мотивація та мотиваційні ролики, які ви бачите, працюють лише для того, щоб ви почали хоч щось робити, якісь рухи. Коли ви бачите якогось хлопця в інстаграмі, який має дуже багато м'язів та рельєфний прес, ось у цей момент краще всього просто зібрати всі речі і піти до тренажерної зали, а після цього почати слідкувати за своїм харчуванням. Звісно, якщо ви хочете таке ж саме тіло. Якщо ти вже почав хоч щось робити, ходити на тренування та слідкувати за своїм харчуванням, через деякий час ти нарешті побачиш результат. Це може бути 3 неділі, місяць або півтора. І коли ти побачиш хоч якісь зміну в своєму тілі, це буде додаткова мотивація для тебе, щоб іти далі. Але пізніше буде працювати лише дисципліна, бо ніколи не буде хотітися йти на тренування. Тому головне – це почни хоч щось робити, а вже пізніше, рано чи пізно, ти побачиш результат. А якщо ти хочеш прийти до бажаємого результату і нарешті схуднути і привести себе в форму у наступному році, пиши мені, і я доведу тебе до результату разом з тобою. Будьте здорові!